Вітаю всіх, друзі! Сьогодні 21 уже лютого 2025 року. В нашому місті Запоріжжя, слава Богу, спали ми спокійно. Вдень були повітряні тривоги, щонайменше 3 тривоги я чула сьогодні, але спокійно, якби це вже радує. Люди якось можуть трошки придихнути, але в атмосфері напружена, дуже-дуже напружена атмосфера. Чому? Тому що незрозуміло зовсім, що буде відбуватися з цими перемовинами, що вони там дошли до чого. Незрозумілі звинувачення Трампа, що стосується нашого президента. Це все нам незрозуміло і на голову не налазить. І ще то, що Трамп питався якось так все перевернути, <laughs> що на нас напали не росіяни, а навпаки. Ну, то, що відбувається, на голову все не налазить, все не очікували, і психіка просто, ну, не витримує. Але політики, вони, знаєте, як актори, вони все вирішують заздалегідь, можливо, у них свої там відносини, можливо, вони це все якби грають на публіку і хочуть показати те, і скрити те, що нам не треба бачити.
Що, Синюшечка, сніжочок тобі подобається зайчик, да? Так?
Є такі думки, що знову готується вакцинація, яка була.
Ксюха ззаді мене балується. <laughs> На ковзанці. Вона там льода, ковзанка така у нас.
Ви знаєте, яка вакцинація, не буду говорити, щось таке схоже готується. Але будемо надіятися, що це все пройде і все ж таки скоро цей туман якось відійде і все буде ясно, все буде добре.
Ай, а моя Рубіка он м'ячиком бавиться. Забрала.
Дуже велике напруження, воно відчувається, мабуть, в кожному місці. І то, що ти читаєш, відкриваєш новини, і ти розумієш, що не хочеться їх брати, не хочеться читати, і ти розумієш, щось не то, щось не то, щось скривають, щось не то. Дивилася я тільки вранці Юрія Швеця, ну, він, ну, дуже песимістично, такий у нього настрій і прогноз дуже песимістичний. Ну, побачимо, що нам уже остається. Уже 3 роки війни тут, скажімо, витримали. Уже з Божою помощью тільки на Господа Ісуса Христа і надія. Всім бажаю самого найкращого. Дай Бог, щоб все погане минулося. І було тільки все добре. Прийшли ми додому, а тут, дивіться, опять у нас кохання. Що ми купили? В Аврорі Ксюшечка попросила, випросила от такий шарик із сюрпризом. І от такий класний браслетик, дуже класний він на ручку. Оп, бачите як?
Так хорошенечко одягається. Ну, мені б сподобався. Потім в наш. А, і ще ми точилку в Аврорі купили. Отака лапочка. І купили магазинчики в ближньому у нас. Тут отакі творожочки 40 з чимось. І з вишенкою, і соломку. Так соломки захотілось, і рачков захотілося. Ось. Русеня. Всім доброго дня, дорогі друзі. У нас сьогодні, дивіться, який сніг. Сьогодні просто <laughs> краса, яка у нас. 20 сьогодні лютого 2025 року. У нас знову пішов отакий лопатий сніжочок, такий класний. Просто супер. Ксюнечка, он там уже. <laughs> Сейчас я покажу Ксюнечка. Ось. Чуть би не упала. Ксюнечка ось тут. Собачульки. Акуратно, да, сніг пішов, а там же лёд. І <clears throat> треба дуже бути обережним. Ми сьогодні вдома були, зараз вон вийшли вже 4 часа, 16, то есть вечора, і вийшли на вуличку подихати повітрячком. Подивіться, яка краса на вулиці. Вон собачулечка гуляє з м'ячиком. Осторожно, там очень скользко. Очень, доця. Дуже скользко. Оце такі красавиці. Новини сьогодні я дивилася. В Одесі там знову було гучно, жах. І в Херсоні опять влучили в будинок висотний. В общем, жах продовжується. А ще теж всі телеканали пишуть про те, що, ну, самі ви вже знаєте, що Трамп заявив, ну і так пішов проти Зеленського, і дуже неприємно, але ай, це все зрозуміло, що ще спочатку вони були в добрих відносинах, Трамп і Путін. Ну, багато хто це знає. Я дивилася ще Швеца, Швець Юрій. І він <clears throat> ще тоді казав, якщо виграє Трамп, буде дуже погано. Буде дуже-дуже погано. Ви побачите, це буде просто <clears throat> катастрофа. Він так говорив, ну, я ще думаю, побачив. Ксюша, не надо! Ужас. Ну ты шо? Сейчас будут мокрые. Ксения! Не делай так, Ксения не слухає. Так що я ще помню, дивилася Швеца і подумала, правда, неправда. <clears throat> Ну, тепер ми розуміємо, що все, що він казав, і ай, багато ми чого не знаємо. Ось що я можу сказати. Багато ми чого не знаємо. Політики вирішують свої проблеми так, як вигідно їм. Що, моя красунька, що такое? Що такое, слюнявая собака? Все хорошо?
Все хорошо, малыш? Грається м'ячиком Рубічка. Да? Давай мячик, давай, давай, покажи мячик. Сейчас Сенечка забере мячик. Ой, какая красота. Да. Ксюха уже, давай, вставай. Упала он уже. <laughs> Вставай, чудо горохове, любимое. Балується їй трошки краще, що вранці було їй так поганенько, не хотіла їсти. Оце вірус такий, нічого, ми вдома. Цілу неділю вдома, а потім у нас онлайн. Так, нічого. Набереться сили, ми урочки робимо. Сьогодні теж уже і читала вона, і математику ще розбирали ми. Я їй там пояснювала те, що вона не знала. Так що нічого, все вона дожене. Буває. Бувають оці віруси, така погодка. Ну, з понеділка знову там потепління обіцяють, так що насолоджуємося морозами. <laughs> Да, лютими морозами. Давай. Ви всі вже здогадалися. <laughs> Ой! Дуже скользко, ви всі вже здогадалися. Ми на Хортиці біля музею Коло єднання. І Ксюша тут дуже скользко, дуже. А сніг, дивіться, який сніг. Лопати. Ось така у нас вийшла прогулянка сьогодні. Ми далеко не будемо йти, трішки погуляємо, бо вже <laughs> на вечір'я. Ідемо, зараз подивимося красу. Зараз покажу, ну там туман. Може, нічого й не видно, ну побачимо.
Ось справжнє диво тут. <laughs> Боже, яка атмосфера класна. Ми не знаємо, буде сніг ще в цьому місяці, не буде. Ну, ще може бути і в березні. Але ж все ж класно. Холодно. -2, але мені таке <laughs> кажеться, як -6. У мене в телефоні -2, не знаю, правильно, неправильно, буває там неправильно показує. Дуже скользко. Ну і вибрались ми. <laughs> Да, Ксюха? Ну, і недовго. Зато дивись, яка красота. Я бачу там, дивися, птічки, скільки багато, бачиш? Ось, як острівець такий. Це ж там везде вода була, бачите, зараз що робиться? А, де камінці, там все була водичка, все було залито. Після Каховської ці катастрофи. І там птички, їм не холодно, интересно, бедненьким, да? Да, там лед, и там можно сейчас полететь, туда не иди, пожалуйста. Ксюха говорит, я пойду сейчас на эту трубу. Я говорю, не, шлепнемся. Не, не, Ксюня, не слухай, бачите, яка вона. <laughs> Ксюша, все ей хочется экстрима, да, Ксюня? Давай без экстрима. Да, що, но я ще в таку погоду тут не була <laughs> ніколи. Ну, класно, щоб така заметель була. Вообще, конечно, супер. <laughs> Дуже скользко, ну тут не то, що. <laughs> Дуже класно, Ксюня.
Да, вже темніє. Хортиця. Це не смітник, я вам вже показувала, який вік розкладу. Дуже великий, да, 1000 років скло розкладається. Екологічний матеріал дуже довго. Памперси взагалі 500 років. <laughs> Ксюнька, хоч трошечки вона то сиділа вдома неділю. <laughs> Хоч трошки дитина трошки подвігається. <laughs> Давай, діткам всім здоров'я. У нас в класі багато діток хворіє. Хай одужають всі діточки.
Я роль снимай, не фотка, а роль снимай.
О, классно, надо было санки, да? У нас не новые санки, старые, но все же. Ага. Очень хорошо. И куртку надо стирать. Вставай давай. Давай ручку. Наверное. Слышали? Тихо, пускай зрители послушают. Ксюш. О, слышно? Да, здесь разные птички. Красота. Конечно, идем.
Мам, идем. Идем,
Идем, идем, уже все, Ксюшенька не хочет дальше идти. Идем обратно. Всім дуже чудового настрою і тихого вечора, саме головне, радіємо цим дрібничкам. Дуже-дуже радіємо. Дякую. Дякую вам, друзі, за підтримку. Всього найкращого.
Все, ми вже возвращаємося. І повітряна тривога. <laughs> Ксюха. Приїхали ми з Хортички, і Ксюшка зробила таку поробку, машинка на паличці. Сама зробила вона, молодець. Ну, дивилася, там трішки інша була ось. Це по дизайну технології для школи. Класно, класно вообще. Мне нравится, Ксюха. Поехала машинка. Ой, с одной стороны и с другой классная. Молодець. Не брали такі млинці, побачимо, чи смачні. Доброго вечора, приємного апетиту. Відео вже завтра будемо монтувати. <laughs> Сьогодні вже ми нічого не успіли. Все буде завтра.
A burrow.